Центр життєстійкості працює у Лука-Мелешківській громаді. Там надають психологічну допомогу, соціальні послуги та консультації для подолання кризових ситуацій. Центр працює в рамках державного експериментального проєкту, що має на меті підтримку ментального здоров'я українців. З нами на зв'язку Богдана Токар, фахівчиня соціальної роботи Центру життєстійкості Лука-Мелешківської громади. Пані Богдано, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, для кого ж створено цей центр, хто може отримати допомогу?
Цей центр створений для кожного жителя Лука-Мелешківської громади від 0 до 100 років. Кожен зможе знайти ті і отримати ті послуги, які потребує. Це можуть бути, як ви зазначили, психологічні консультації, як групові, так і індивідуальні, абсолютно безкоштовні. Також консультації фахівців соціальної роботи щодо перенаправлення до різних закладів, установ у вирішенні певних актуальних потреб дитини чи сім'ї, чи окремої особистості. Також можливість перенаправлення до благодійних фондів і організацій, які можуть надавати гуманітарну або матеріальну допомогу. В рамках нашого проекту також надаються послуги закладам, такі як, наприклад, школи, клуби, центри дозвілля та культури, де і для працівників, і для відвідувачів проводяться різноманітні арт-терапевтичні заходи. Також окремим напрямком є розвиток волонтерської діяльності, волонтерського руху в громаді, тобто залучення якомога більше людей до волонтерства.
До етеру доєднався Богдан Августович, голова громади. Пане Богдане, розкажіть, будь ласка, наскільки важливою є ця ініціатива для Лука-Мелешківської громади?
Ну, ми з радістю підтримали дану програму і даний проект, тому що для наших жителів, для нашого місцевого населення це надзвичайно важливо, що буде місце, де вони зможуть кваліфіковано звернутися за допомогою, прийти, поспілкуватися, отримати якусь допомогу, поділитися своїми враженнями і взагалі жити, творити і діяти.
Пані Богдано, а розкажіть, будь ласка, про те, як можна доєднатися чи записатися до центру.
Попереднього запису не потрібно. Центр знаходиться в селі Лука-Мелешківська за адресою вулиця Шкільна, 2, тому можна звернутися безпосередньо до нас. Також на заходах, яких просвітницьких, які ми проводимо, ми ділимося нашими контактами, контактами психолога та фахівців соціальної роботи, тому в наш час роботи без питань можна звертатися, ми завжди надамо допомогу.
Ще розкажіть, будь ласка, про фахівців і який, власне, перелік послуг надаєте.
Наша команда складається з 4 людей. Це соціальний менеджер, психолог та 2 фахівця соціальної роботи.
Послуги надаються.
Дуже дякую.
Угу. Все.
Продовжуйте, які послуги надаються?
На безкоштовній основі надаються послуги психолога. Це можуть бути групові та індивідуальні консультації, консультації фахівців соціальної роботи, в рамках яких можливі перенаправлення до закладів, установ для вирішення актуальних питань і проблем сім'ї або окремої особистості, або дитини. Також ми практикуємо перенаправлення до громадських організацій та благодійних фондів, де люди можуть отримати матеріальну підтримку, гуманітарну допомогу, що є досить важливим і актуальним на сьогодні, особливо для сімей і дітей ВПО. Тому у нас гарні зв'язки, гарні дружні відносини з громадськими організаціями, які функціонують в Вінницькій області, тому ми також можемо перенаправити і допомогти в цьому напрямку. Також у нас є розвиток волонтерського руху, що досить важливо на сьогоднішній час підтримувати його і залучати якомога більше жителів, якомога більше людей до волонтерства.
І ще питання до пана Богдана. Знаємо, що центр працює з 1 січня. Наскільки він вже є затребуваним в громаді?
Ну, за цей час, недовгий час, вже близько 500 людей скористалися даними послугами, і щоразу кількість відвідувачів збільшується. Тобто є дійсно попит, і це показує, що даний центр потрібен для жителів нашої громади.
Дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру. Нагадаю глядачам, у нас на зв'язку була Богдана Токар, фахівчиня соціальної роботи Центру життєстійкості Лука-Мелешківської сільської ради, та Богдан Августович, очільник Лука-Мелешківської громади.